Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити рулет, запечений із свиної грудинки. Купили кіло двісті свиної грудинки, взяли три чесничини, почистили, взяли лавровий лист і приправу. Взяли ступу і перетерли в ній горошок десять штучок і щепоточку куміну. Також порізали чесник на дрібні частини для шпигування грудинки. Робимо отвір ножем в грудинці і поміщаємо туди чесник. І так шпигуємо грудинку з двох сторін чесником. Взяли два лаврових листа, подрібнюємо його на маленькі частинки і прокалуємо ножем, і під ножем в отвір вставляємо лавровий лист. Чому під ножем? Тому що незручно, якщо нож ви прибрали, потім вставлять лавровий лист. Нашпігував чесником м'ясо з двох сторін. Нашпігувавши грудинку чесником і лавровим листом, беремо чайну ложку солі і обтираємо грудинку з усіх сторін сіллю. Потім беремо приправу, яку ми підготовили, і натираємо грудинку з усіх сторон, сторін приправою. Закручуємо грудинку в рулет, зав'язуємо ниткою гарно з усіх сторін і поміщаємо в поліетиленовий рукав на посудину і поміщаємо в духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Приблизно на дві години і дивимось по готовності.
Пройшло дві години, грудинку із духовки вийняли. Грудинка готова. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі. Хто скористається цим рецептом, приємного апетиту!